Смачно тут.
Сьогодні приготуємо еклери, проте у досить незвичній формі рулета. Повірте, це неймовірна смакота. Для цього беремо воду п'ятсот мілілітрів і сюди ж кидаємо сто п'ятдесят грамів масла. Ставимо це на вогонь та доводимо до кипіння. В окрему ємність я просіяла двісті п'ятдесят грамів борошна, сюди ж додала щіпку солі та трішечки куркуми, аби наш рулетик був жовтенький. І до борошна, поки гаряче, вливаємо відразу наше масло із водою та відразу перемішуємо. Заварне тісто залишаємо хвилин на десять, аби воно трішечки остигло. Тепер до тіста додаємо поетапно шість яєць, постійно збиваючи міксером. І тепер тісто виливаємо на застелене пергаментом деко стандартне від духовки і розрівнюємо по всій його ширині. Тісто на еклери має здатність гарно підніматися, тому, щоб в нас не вийшла гірка, а все ж таки суцільний пласт, тому ми отак тісто трішечки поріжемо перед випіканням. І будемо випікати при ста дев'яноста градусів хвилин сорок п'ять. Поки випікається рулет, ми приготуємо крем. Традиційно дуже гарно сюди підійде, звичайно, крем із згущеним молоком, сметанковий, шоколадний. Ми ж сьогодні спробуємо з кремом маскарпоне та пудрою. Для цього беремо сир. Якщо у вас не маскарпоне, а інший крем-сир, то трішки більше пудри додайте. І збиваємо все. Оскільки традиційно тісто на еклери є абсолютно не солодким, тому розраховуйте, що начинка повинна бути все ж таки солодкою. Тому додавайте більше пудри, або ж якщо ви готуєте із інший якийсь крем, теж, щоб він був солоденький.
Смачно тут.
Ось подивіться, як чудово в нас випекся наш рулет. Це дійсно як еклерчики. Він піднявся трішки, але за рахунок того, що ми зробили ці лінії, він не зробився такою повною гіркою. Так і повинно бути. Зараз ми його перекладемо на рівну поверхню і змастимо кремом. Тісто відразу не перекладаємо, адже воно, коли виймаєш з духовки, дуже тверде. Даємо трішечки йому остинути, тоді воно буде дуже гарно скручуватись нам в рулетик. Ми перевернули рулет іншою стороною і ось тут будемо тепер змащувати його кремом.
Ось так гарно, не жаліючи крему, адже ми пам'ятаємо, що рулет сам по собі не є солодким, тому треба ось так багато крему солоденького намастити, аби він був смачний і солоденький. І тепер гарненько, але не поспішаючи, скручуємо наш рулет. Ось подивіться, який він гарненький, пухкенький. Його можна вже, в принципі, так залишати, або ж пудрою ще трошечки притрусити, чи оздобити шоколадом. Це вже на ваш смак.
Смачно тут.
Ось погляньте, який в нас вийшов великий, пухкий і дуже смачний рулет еклер. Давайте поглянемо, який цей красень всередині. Повірте, це неймовірна смакота.